Як людина, прізвище якої Карп'як, я знаю, як складно його транслітерувати в документах на закордон. Тобто найбільше запитань, найчастіше виникають проблеми з транслітерацією букви «Я» в моєму випадку, так само, до речі, і в Олени Фроляк, і, і всі, хто мають такі букви у своїх прізвищах, знають, що можуть бути нюанси із закордонними паспортами, ай ді-картками, де це може транслітеруватися по-різному. І до останнього часу у наших громадян могла виникнути проблема, коли, в, <clears throat> наприклад, в закордонному паспорті прізвище транслітероване латинкою по одному, а ай ді-картка, <clears throat> перепрошую, видана зовсім іншою транслітерацією. І тоді за українським законодавством паспорт, який був раніше виданий, вважався недійсним, а вважалася дійсна ця ай ді-картка, бо у вас формально виходили різні прізвища. І схоже, що ця проблема вже вирішена. Принаймні зараз ми про це спробуємо дізнатися від міграційної служби. З нами на зв'язку Гага Кікнадзе, керівник управління комунікацій Державної міграційної служби України. Пане Кікнадзе, вітаю.
Доброго дня.
Е, то чи правильно я розумію, що тепер, якщо в однієї людини два різних варіанти транслітерації її прізвища в двох різних документах, то це не означає, що старий документ втрачає чинність і треба його переробляти?
Ну, в першу чергу, нагадаю, що транслітерація прізвища та імені латиницею в паспортних документах застосовується в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час подання заяви для оформлення паспортів на прохання громадян транслітерація може бути змінена і виконана відповідно до написання у раніше виданих на ім'я паспортів або документах, м, які видані компетентними, е, органами іноземної держави. І звертаю увагу, що при кожному оформленні паспортів людина власним підписом завжди підтверджує правильність написання своїх персональних даних, у тому числі, звичайно ж, і написання транслітерації. Тому, м, користуючись такою можливістю, українці змінювали транслітерацію написання своїх прізвища та ім'я, у зв'язку з чим виникла ситуація, коли людина могла реально робити це по декілька разів. М, Проте у разі зміни персональних даних, а саме прізвища, імені, е, по батькові, м, е, дати народження, місця народження, раніше видані паспорти потребують обміну після отримання нового документа. Е, Для однакового застосування поняття складових імені сімнадцятого лютого двадцять другого року, е, внесено уточнюючі зміни до постанов уряду, якими, м, регулюються питання видачі як ай ді-карток, так і закордонних паспортів. І Тим самим встановлено, що у разі зміни інформації, внесеної до паспорта, у тому числі, звичайно, у зв'язку із зміною транслітерації як в ай ді-карті, так і в паспорті, паспортах для виїзду за кордон, попередньо видані документи з відмінною транслітерацією, про яку не зазначено людиною безпосередньо під час оформлення нових документів, підлягають обміну або визнанню недійсними. Таким чином, системою видачі документів на першому етапі автоматично відібрано документи, які визнаються недійсними з різних підстав. З яких саме підстав? Ну, у зв'язку з викраденням або втратою паспорта, зміною дати народження, місця народження, прізвища, у зв'язку з одруженням, розлученням або зміною прізвища імені з інших підстав, у тому числі у зв'язку з відмінною транслітерацією. І тут дуже важливо зазначити, що на наступному етапі роботи системи паспорти з різною транслітерацією переводять в статус очікування обміну. Що це означає? На сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація написання прізвища або імені, є чинними. Є чинними до закінчення строку їх дії. Це дуже важливо для розуміння. Важливо також, що такі документи будуть визнаватися недійсними або змінюватися лише, підкреслюю, лише за особистим зверненням особи, за отриманням або обміном паспорту. Тобто всі бажаючі...
Зрозуміло, пане, пане Гаго, але раніше ці документи визнавалися недійсними, а зараз тільки якщо я попрошу визнати його недійсним, так?
Е, ні, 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 ні.
Ну,
Вони, як я вже сказав, переводились в статус очікування обміну. Тобто людина має звернутися особисто і обміняти ці документи. Всі бажаючі, щоб всі бажаючі, які хочуть зрозуміти, дійсний цей документ чи ні, можуть скористатися дуже зручним електронним сервісом, який розміщено у нас на офіційному вебсайті Державної міграційної служби. Називається він стан, називається стан дійсності документів. Для цього
тобто це, це можна на сайті у вас перевірити, але поки він очікує на заміну, то він дійсний чи не дійсний?
так, звичайно, дійсні ті документи дійсні до закінчення строку їх дії, які вказані на документах.
І тепер дуже важливе запитання. Раніше ці документи визнавалися недійсними, так?
Е, ні, ці документи дійсні до строку закінчення їх дії.
Так завжди було?
Так.
То в чому зміна?
Зміна полягає в тому, що людям особисто треба звернутися, і якщо вони оформили новий документ, нову ай ді-картку або новий закордонний паспорт, і там є різниця між написанням зараз.
Тобто ви, просто людина тепер швидше може це зробити?
Ні, ні, ні. Справа не в тому, що швидше. Просто людина має звернутися до нас, і якщо новий паспорт оформлений на нову транслітерацію, то старий закордонний паспорт вона або там ай ді-картку вона має обміняти, або оформити новий закордонний паспорт з, е, за своєю заявою, за тією транслітерацією, яка була в минулих документах. Тобто е, транслітерація має співпадати.
Е, зрозуміло. Хоча думаю, що е, для декого буде не дуже зрозуміло. І є на сайті роз'яснення детальні міграційної служби?
Так, звичайно, на сайті є роз'яснення, є роз'яснення на нашому офіцій-, на нашій офіційній сторінці у Facebook, на нашому офіційному веб-сайті. Ця інформація, вона доступна, доступна, відкрита і більш того, її доносять співробітники Державної міграційної служби в обов'язковому порядку громадянам під час оформлення документів.
Зрозуміло. Дякую. Е, ну і важливий момент – перевірити стан дійсності документа можна на сайті міграційної служби. Гага Кікнадзе, керівник управління комунікацій Державної міграційної служби України, був з нами в ефірі. Продовжимо.